Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на початку нашої ранішньої молитви, варти, нашому розважанню. І сьогодні я би хотів, щоб ми присвятили цю нашу денну варту, не тільки захисту власної душі, настановив на, на цей день, який ми проживаємо. Але я би хотів, щоб ця наша варта сьогодні була присвячена захисту наших хлопців, які переймають поранення, тому що вони пережили дуже, дуже дійсно болючі і страшні події в своєму житті, і їм потрібно саме не тільки фізичне оздоровлення, але в першу чергу їм потрібна наша молитва, духовне зцілення. Щоб їхній розум, їхня душа заспокоїлась, і як можна швидше вони, як би це сказати правильно, втишились і змогли спокійно жити і приймати це життя. Тож, розпочинаємо нашу молитву. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Не бійся, я з тобою, не тривожся, бо я твій, бо я Бог твій. Я додам тобі сили, я тобі допоможу. Підтримую тебе переможною правицею моєю. Знову пророк Ісая у зверненні до євреїв говорить про підтримку. Говорить про підтримку Божу. Тому що, так як ми казали на днях, розважали про те, що коли пророкував Ісая, він говорив першу чергу про прихід Ісуса Христа, про Месію. Але водночас він попереджав ізраїльський народ про необдумані кроки. Він попереджав про те, що їхня влада, тобто цар Єзикія і люди, якщо вони не схаменуться, якщо не навернуться, їх буде чекати дійсно біда. І він не тільки казав про наслідки, але він і вказував, тобто чи Бог через Ісаю вказував людям шлях до звільнення. Шлях до того моменту, щоб бути впевненим в цьому житті, шлях до того, як можна долати ті всі кризи. І перше, і от знову ж таки, ми чуємо, що говорить Господь: що треба, зра... треба прийняти Бога. Треба усвідомити, що Він є поряд зі мною. Бо говорить, не бійся я з тобою. Коли людина живе з цією впевнені... впевненістю, що Бог є поруч зі мною, що той, в кого я вірю, кожен може, знати, кожен може вірити в свого Бога, але тим не менше, що якщо ти маєш впевненість, віру в того Бога, якого ти віриш, що Він є з тобою завжди, ти ніколи не упадеш. Що Він завжди додає нам сил, додає нам впевненість, як це відбувається? Це все відбувається, знаєте, в тому вимірі, який ми очами не зможемо ніколи побачити. І так як ніхто не може ніколи пояснити, як мати, наприклад, слабка жінка, може зупинити машину на ходу, коли бачить, як ця машина летить на її дитину. Як батьки, захищаючи своїх дітей, проявляють неймовірну силу. Ніхто цього не може до кінця зрозуміти і пояснити. Але оця любов до своєї дитини, любов до свого ближнього. Зрештою, наші хлопці військові, вони теж проявляють отаку неймовірну силу. Як можна було би витягнути, врятувати свого порану, побратима пораненого? Я вже бачу неодноразово про те, як хлопці, знаєте, один одного витягували з поля бою. І ти дивишся на того, того бійця, який він знаєте, такий худенький, маленький, здавалось би, на вигляд, що там то є, того, того юнака, якому 19 років. Але він умудрився витягнути свого побратима, який в два рази більший за нього. І при цьому на ньому були бронежилет, каска на одному і на другому, автомати. Він все це разом з собою не просто е, тянув, він біг разом з ним, тому що втікало від. Це не є моя вигадка, це правда, це те, що я чув з вуст цієї людини. І коли, каже, на другий день я подивився на це все, то тобто людина не могла до кінця усвідомити, як. Але щось є всередині. Оця любов, яку ми маємо. Це та любов, яку нам дав Господь Бог, і, зрештою, якою є сам Бог. Вона дає ось цю неймовірну силу. І якщо ми кожного дня зранку будемо вставати з прийняттям цієї любові до життя, любові до ближнього свого, любові до самого себе, Бог завжди дасть нам силу. Дасть нам можливість робити неймовірні речі. Особливо. Ті хлопці, які ті люди, не тільки хлопці, наші люди, в принципі, будь-хто, хто, хто знаєте, зранку встає і каже, все, життя скінчилось, нема нічого, все погано, бо треба то зробити, то зробити, часу немає. Так, ти дійсно вже програв. Але якщо людина встає з надією, встає із силою і вірою в те, що Бог, якого він любить, дасть йому сили, що він має ту любов до своїх рідних яких треба захистити, він це зможе. Він стане з любов'ю до самого себе, відкине всі ті думки, які були в нього вчора. Треба їх просто забути і відкинути. Вони не мають жодного значення. Вони значення мають тільки одне: те, що я сьогодні прокинувся, те, що я сьогодні живий, те, що я сьогодні маю. Те, що я є наповнений сьогодні любов'ю, те, що я сьогодні є наповнений Богом, це єдине, що має значення. І тоді ця любов, ця сила дасть нам той поштовх, щоб творити неймовірні речі. Отче наш, що є сина небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Ліп наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас грішне. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас грішна. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас, грішм. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас грішм, Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас грішна, Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас, грішм. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сину Божий, помилуй нас, грішна. Господи, Ісусе Христе, сину Божий. Помилуй нас грішни, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, грішних. Стидом і соромом покриються всі ті, що лютують проти Тебе, ні на що обернуться, згинуть ті, що з тобою сварку заводять. Коли людина присячує своє життя Богові, коли людина присячує себе Богові, вона стає особливою. У нас стає чимось неймовірне. Знаєте, це як от весняні квіти. Коли от підсніжники, тільки от сніг сходить, ще цей ліс, знаєте, такий може бути чорний, ще немає нічого. І от сніг сходить, і з'являються ці квіти, підсніжники. І як люди радіють ось цим квітом. На фоні цієї всієї, знаєте, Ще чорноти, ще нібито зими. Але це дає людям надію. Так от, людина, яка живе з Богом, людина, яка живе в цій Божій любові, яка живе у впевненості в самому собі, тому що вона живе з Богом, вона, як знаєте, як цей підсніжник на фоні цієї Чорноти. І є дуже багато часто людей, які хочуть що зробити. Зірвати цей піснішний. Зірвати заради того, щоб пронести, поставити його на один-два в себе, знаєте, вазочку і потішити. Замість того, щоб просто прийти в цей ліс і порадіти тому, що він розквіє. Так от багато є людей, які хочуть знищити людину. того, хто живе з Богом. Є оцей невидимий ворог, диявол. Який використовує інших людей, щоб знищити все те, що добре, світле, все те, що дарує надію. І коли людина живе без Бога, вона стає слугою диявола. Тоді так, така людина має, в рука, має тільки одне бажання воювати, нищити. Тоді вона звинувачує весь світ, що всі такі погані, його ніхто не любить. Так от, коли ти живеш з Богом, то Бог стає на твій захист. Бог стає на захист людини, і, як каже пророк Ісая, що стидом і соромом укриється кожен, хто захоче знищити тебе. Якщо ти присвячуєш себе Богові, якщо ти вкладаєш своє життя в Його руки кожного дня вечора, якщо ти не соромишся бути віруючою людиною, не ховаєшся в цьому. То Господь Бог оберне на ні на що кожного ворога. Коли ти відкрито стаєш з Богом, то Господь Бог відкрито тебе захищає. Коли ти відкрито вручаєш себе в життя своє в Його руки, тоді Його руки стають твоїми руками. Коли людина каже, Я є з Богом, і я цього не соромлюсь, тоді Господь Бог, знаєте, стає тим моментом, тим захистом, невидимим і з одного боку видимим захистом, щоб охоронити нас від усіх нападів зовнішніх, від усіх спокус, які можуть прийти до нас, захистити, захистити нас від кожного нашого ворога, в якого є тільки одне бажання нас знищити. Віряти себе в Богові, жити по Божих заповідях, не боятися це робити відкрито, не ховатися в своїй, у своїй вірі. Це є бути християнином, це жити з Богом. Це бачити, як твої вороги є безсилі, як твої вороги не можуть з тобою нічого зробити, і як з твоїх ворогів насміхається весь світ. Все це є наслідок того, що я живу з Богом. Отче наш, що єси на небеса, нехай це ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні і прости нам провиди наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавного. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас гріш. Господи, Господи, Ісусе Христе, Сино Божий, помилуй нас гріш. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас, грішне, Господи, Син Божий, помилуй нас, грішно. Господи, Ісусе Христе, Сина Божий, помилуй нас, грішня. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас, грішно. Господи, Ісусе Христе, Син Божий, помилуй нас, грішне. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день. Усіх наших захисників, всіх українців, які зі зброєю в руках зараз захищають і визволяють Україну. Збережи життя кожному водієві, волонтерові, медикові, капеланові, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людям різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, прикордонники, поліції, пожежників і служби МНС. Оздорови їх швидко, і вилікуй кожного нашого пораненого бійця, чи кожну людину, яка отримала поранення на цій війні. Збережи і захисти, Господи, всіх українців, які перебувають на окупованих територіях, перебувають в зоні бойових дій чи в полоні. І просимо Твого, Господи, чуда, просвітлення серця, душі і розуму, всіх ворогів наших наших ворогів-росіян, щоб вони визнали свої гріхи і в них розкаялись, визнали всі ті злочини, що вони вчинили, склали зброю, залишили територію України і Криму. І більше ніколи вже ні з ким не воювали, бо ти святий, і все завжди, нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що наша молитва сьогодні триває в 12, 3, 6 і 9 годині. І сьогоднішню нашу молитву ми присвячуємо саме нашим хлопцям, які є поранені, не тільки хлопцям, але всім людям, які отримали поранення. Внаслідок цієї війни за їхнє швидке одужання і їхнє здоров'я не тільки фізичне, але і духовне. Тож віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!